Незабутнє різдвяне свято у стінах школи «Престиж». Сьогодні тут панує справжня казка, святковий обід, подарунки та щирі посмішки дітей. І все це завдяки підтримці фонду «Мана Лайф» та «Kebhouz». Фонд привіз понад сто святкових обідів, а також іграшки та солодкі подарунки для наймолодших. А для старшокласників особливий сюрприз – велосипеди, що символізують свободу та нові можливості.
Фонд італійський Маналайф, що означає «жива людина», і Kebhouz, які привезли сьогодні до нас у школу велосипеди для дітей старшої школи, для молоді. Також вони привезли спільний обід.
Це не просто подарунки, це моменти щастя, які залишаться в серцях дітей назавжди.
Сьогодні ми передали в українську школу «Престиж» у Римі різдвяні подарунки для дітей та організували святковий обід, а також передали п'ять велосипедів для старшокласників, які найбільше відзначилися у навчанні.
Abbiamo aiutato il popolo ucraino eh, dal duemilaventidue, quando appunto è scoppiata la guerra. Eh, siamo state una delle primissime associazioni che si è recata al confine polacco-ucraino, eh, per cui siamo andati nei primi giorni di, di marzo del ventidue, eh, e lì abbiamo creato una sorta di corridoio umanitario portando quanti più eh, profughi di guerra possibile in Italia, eh, effettuando quei ricongiungimenti familiari, perché ovviamente eh, la comunità ucraina.
Це дозволить їм самостійно діставатися до школи без використання громадського транспорту. Наша організація продовжить надавати підтримку українському народу та усім, хто опинився у важкому становищі відповідно до нашої місії.
Волонтери, які сьогодні тут з перших днів війни допомагають українцям, вони особисто вивозили жінок і дітей з гарячих точок, а сьогодні продовжують свою місію добра.
Від початку війни дві тисячі двадцять другого року допомагають нашим сім'ям. Це не є структура, це просто є волонтери, які у італійські сім'ї поселили наших мамів з діточками.
Керівництво школи дякує волонтерам за турботу та можливість подарувати дітям відчуття свята навіть у складний для країни час.
Наскільки для дітей важливі такі моменти, коли вони всі разом можуть поїсти, всі разом е, поспівати. Е, Крім того, що вони навчаються і е, мають різні гуртки арт-терапії, е, вони ще вчаться просто бути разом. І ось це е, разом тут за кордоном е, є важливо.
Це Різдво запам'ятається надовго, адже коли є ті, хто готовий дарувати добро, жодні обставини не можуть затьмарити дитячих усмішок. Свято, що об'єднує серця, показує – разом ми можемо більше, і це найкращий подарунок на Різдво.